Може, почекаємо, хай вони перевалять один одного. Є. Бачу. Ще один щур тут ходить. Не стою, не стою. Звідки? Ой, ой-ой-ой, то не я. Бачу, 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 бачу. Є, одна пуля в голову. Слава міченому! Ура! А вони з калашами. А що кажуть з ГПшками? Вони з калашами. Підстава, підстава. Мічений підкупив Арні. О, аптечок не має бути, бачите, в них є аптечки. Щось тут все нечисто. Так, ти переміг, ось твоя винагорода. До зустрічі. Воу!